Радуясь, тепло щебечут воробьи. Тянется, спешит навстречу солнцу травка. По дорожкам разбегаются ручьи. Из-за тучки светит первый лучик солнца. Наконец-то к нам опять пришла весна. Я встаю, проснувшись, и смотрю в оконце. Весна, весна. Весна, весна. Весна, весна. Весна, весна. Весна, весна. Ха-ха-ха. Ха-ха. Весна, весна. Весна, весна. Весна, весна. Весна, весна. Весна, весна. Мамочка милая, мамочка добрая, я о тебе спою. Мамочку добрую, мамочку славную очень я люблю. Мама, мама, самый лучший друг.
На дворі похмуро, але ж завітала весна. На своїх крилах принесла не лише тепло, а принесла таке чарівне дороге свято жінки, свято мами, свято коханої дружини. І от сьогодні в нашому залі вперше для вас і вперше для ваших діток таке чарівне свято, свято 8 березня. Адже вони дуже готувалися. Повірте, ніжність і тепло ви почуєте в їхніх віршах, радість, посмішку ви відчуєте в їхніх піснях. А їхні таночки подарують вам усмішку на ваші обличчя. Тож, мої хороші, там за дверима вже хвилюються самі дорогі для мами, це їхні діти. А дітей саме найдорожче – це їхня мама. Тому що мамине серце відчує і радість, і тривогу. І от вони так хвилюються, ви навіть собі не уявляєте. Тож давайте будемо зустрічати їх у нашій залі.
Хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
І дарую мамі що? Сідаємо на ручки, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Бажаємо щастя, тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світила увійшла в кожне віконце. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя завжди було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний день збуваються всі ваші побажання.
Матінко, матусю, мамо, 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 мамочко, матусю, називаю я тебе Ненечко моя.
рідна. Молодець, так.
Березня вітаю я матусеньку свою, бо вона найкраща в світі, її дуже я люблю.
Давай, давай.
Мене мало мами.
Повернись.
Мамі добре, мами, ми її знає нам, ми її хто так скажу вам я, рідна матінка моя.
Сьогодні для вас гарна пісня лунає. Спасибі неньці, голос вам, діти, за те, що є наші мами на святі.
О, наша пісня про маму.
Молодці. Сідайте. Погляньте, на нашому святі з'явилася чарівна квіточка. А давайте я до неї приторкнуся і спробую дізнатися, хто ж там у нас у квіточку сховався.
Я хочу тоже.
Пішли. Доторкнуся. Відкривається квіточка? Ні? А чому вона не відкривається?
Того, що вона її водичка.
Да? А ну давай послухаємо, що вона нам скаже.
Мрію я про теплий весняний дощик, про чарівні капельки роси. Ось тоді відкрию я свої казкові пелюстки.
Бачите, наша квіточка мріє про чарівні крапельки роси. А давайте ми на допомогу покличемо наших хмаринок. Покличемо? А ну, хмаринки, швиденько подаруйте нам теплий весняний дощик.
Злую тучку наказали, ты плохая, ей сказали, и она заплакала, да кап-кап-кап закапала.
Кап-кап-кап, дождик пошел, кап-кап-кап, дождик пошел.
Мыши сразу задрожали, мыши в норки побежали, полетели птицы вниз, да птицы сели под карниз.
Кап-кап-кап, дождик пошел, кап-кап-кап, дождик пошел.
Пес по имени Барбос, сусил не на шутку, еле ноги он унес свою собачью будку.
Кап-кап-кап, дождик пошел, кап-кап-кап, дождик пошел.
Ну а мы с тобой не тужим, босиком бежим по лужам, брызги прямо ввысь летят, с тучею встречаются, а Потом они назад с неба возвращаются.
Шлеп, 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 дождик идет, шлеп, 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 дождик идет.
Тучку бедную простили, тучку с миром отпустили. Тучка плакать перестала, а потом совсем пропала. Кап-кап-кап, дождик прошел.
Кап-кап-кап, дождик прошел. Кап, кап, кап.
Так, а ми сідаємо тепер.
Як добре личко вмила весняною росою після теплого дощика. Кого це я бачу і як я сюди потрапила?
Доброго дня, Дюймовочка! Дітки, ви впізнали Дюймовочку? Впізнали! Доброго дня тобі, Дюймовочка! А потрапила ти до нас на свято, на свято весни, свято мами. Ми запрошуємо тебе до нас.
Як це чудово! Свято — це коли весело, святково. Але мені так сумно. Мене ніхто ніколи не вітає і на свята не запрошує.
Дітки, а давайте спробуємо розвеселити Дюймовочку. Розвеселимо?
Да!
І подаруємо нашим мамам таночок, справжній м'ячик. Всі ручки вверх. Такі зачаровані наші м'ячики.
Що на світі сонце наймиліше, та сміхнеться мама і стає світліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти. А хіба без мами є щасливі діти? Я до неї фен-фен. Люба, пригорнуся, нехай сяє сонце, як моя матуся. Матінко рідненько, ти як ніжна квітка. Більш за все, більш за все віці люблять тебе дітки.
Софійка, бери мікрофончик.
Мама серце найдобріше, мама квітка на весні, мами очі найгарніше, наче сонечко горіє.
Поспішає ще одна гостя. До нас поспішає сама чарівниця весна. Давайте зустрінемо.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв.
Доброго дня всім-всім, і малятам, і матусям, і бабусям. З святом вас вітаю, зичу вам здоров'я і тепла.
Добрий день, весненько! А погляньте, дітки, весна до нас не сама прийшла, а чарівні квіти з собою привела. А погляньте, наша весненько, скільки квітів у нашому залі. Аж квітне наша святкова зала. Дітки, а давайте зараз заведемо веселий квітковий таночок для нашої весни і для всіх наших
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв.
Доброго дня всім-всім, і малятам, і матусям, і бабусям. З святом вас вітаю, зичу вам здоров'я і тепла.
Добрий день, весненько! А погляньте, дітки, весна до нас не сама прийшла, а чарівні квіти з собою привела. А погляньте, наша весненько, скільки квітів у нашому залі. Аж квітне наша святкова зала. Дітки, а давайте зараз заведемо веселий квітковий таночок для нашої весни і для всіх наших
Навесні,
Я люблю у лузі квіти, де будуть весь день шмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Мені сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений погляд скаче, все не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Тому сонечком радіти, землю зрити і не дам, небо світу весь любити, і роси та радість вам. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Така красуня моя земля, ось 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 така красуня моя.
А що так сумно, не сподобалось? Сідаємо, сідаємо.
Як на небі зорі,
Молодці.
До побачення, діти.
Так гарно і весело в нашій залі на святі. Дітки, а окрім мам, на свято прийшли ще ваші бабусі. Так? Прийшли до вас на свято?
Да.
Прийшли до свята. Вони самі любі, ваші бабусі. Адже давно заведено, що бабуся любить своїх дітей, навіть внучат, навіть більше, чим справжніх своїх діток. А ви любите своїх бабусь?
Да.
Любите своїх бабусь. От давайте для бабусь ми подаруємо чарівні віршики.
Матуся, моя матуся, присядь біля мене близенько, я ніжно так от пригорнуся.
Давайте для бабусі віршика.
Рідна. Бабусю, ми ваші внучата, разом з вами свято зустрічає. Тобі, бабусі, ми
вас діти
їдемо бабусям своїми приїхали.
Шлемо.
Вас вітаємо всі зі святом мами і весни. Море радості для вас ми Даруємо цей час. Щоб вам весело жилося. Все задумане збулося, все в роботі,
Все
все в роботі
горіло ясне.
Сонечко світило.
Іди, будь ласка, сідай, зайчик. Давай. Я ж тут.
Ви були до 100 років прожили, а здоров'я вам таке, як у дуба.
Як у дуба молодого. Ще в колисці.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матинко, матусю, мама, маменько, маму називаю тебе я і ненечко моя.
Дітки приготували для вас свої маленькі подарунки. Своїми ручками вони старалися, піклувалися. І зараз ми з вами, дітки, будемо вітати наших.
Первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.
Так бывает ночью бессонною мама потихоньку всплакнет. Как там дочка, как там сынок её? Лишь под утро мама уснет.
Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.
Мама, землю и солнце, жизнь подарила мне и тебе. Так бывает, если случится вдруг в доме вашем горе, беда. Мама самый лучший, надежный друг.